Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі шістнадцяте травня, чотириста сорок сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі росіяни знову здійснили масовану ракетну атаку, цього разу по Києву. Спочатку випустили ракети з Чорного моря, скоріше за все з кораблів та підводних човнів. Декілька ракет збили тут на півдні України, бо вони пролітали через північ Одеської області. Потім ще декілька ракет збили над Черкащиною. І всі ракети летіли в Київ. Там уже красунчики з Пе Пе О дозбивали решту ракет. Також по Києву росіяни випустили ракети «Кінжал». Та кажуть навіть про ракети «Іскандер». Хто був в Києві в цю ніч, то кажуть про справжній феєрверк. І от настав ранок, і в ранковому зведенні повідомляють, що всі ракети, які були над Києвом, були збиті. Просто красунчики. А в Одесі та області минула доба пройшла без ніяких обстрілів. Місто Герой Миколаїв росіяни минулої доби теж не обстрілювали, але вже котру добу поспіль продовжують обстрілювати Очаків. Удари з артилерії прийшлись на акваторію, тому загиблих і травмованих немає. Вчора якраз з'явилося відео, як наші хлопці накрили росіян, які обстрілюють Очаків. Там щось знатно палало на Кінбурнській косі. Пожежу було видно навіть з Очакова. Це добре. І ще наші хлопці вчора збили десь в тому районі декілька розвідувальних російських дронів. Теж красунчики. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там минулої доби одна дитина отримала поранення від російських обстрілів. Після всіх цих обстрілів у нас єдине бажання, щоб на Росії десь сталася бавовна.